Доброго дня усім! Продовжуємо серію відео групи класи тюльпанів. В цьому відео я розповім про четверту групу, а саме про тюльпани Кауфмана, які відносяться до 12 класу. Тюльпани Кауфмана займають 3% від усього асортименту тюльпанів, і спочатку цей клас вважався дикоростучим і спостерігався тільки на гірських схилах Каратау. Даний клас був названий на честь Константина Павловича Кауфмана, який був генерал-губернатором Туреччини. Він також був членом Петербурзької академії наук і в 1867 році запросив російських вчених до себе, щоб досліджувати природу Туреччини. Одним із запрошених на особисте запрошення Кауфмана приїхав і Едуард Регель, який якраз ці тюльпани описав і виділив у самостійний клас. Тюльпани, що входять до цього класу, характеризуються низькою висотою, ростуть приблизно у висоту 15-20 см, мають надзвичайно міцні пружні стебла, на яких сидять великі видовжені квіти. Бутони в сонячну погоду під прямим сонцем розкриваються повністю і нагадують такі шестигранні зірки. Пелюстки у них надзвичайно видовжені і загострені. Забарвлення тюльпанів Кауфмана може бути різноманітне, може бути однотонне, може бути двоколірне. І забарвлення різних кольорів. Неможливо виділити якийсь основний тон, який переважає у представників тюльпана Кауфмана. Характерною особливістю цих тюльпанів є також листя, оскільки в більшості сортів листочки мають такі пурпурні смуги, пурпурні плямки, вони широкі, зелені, можуть бути такі сіро-зелені, але обов'язковою тою особливістю є їхні пурпурні смуги і пурпурні плями. Оскільки тюльпани Кауфмана є невисокі, то найкраще їх висаджувати на передньому плані клумби. Вони цвітуть одночасно з пролісками, приблизно на початку квітня, цвітуть довго, протягом 2 тижнів, в сонячну погоду розкриваються, на вечір чи як на півтіні закриваються. Тюльпани Кауфмана характеризуються також дуже низьким коефіцієнтом розмноження, тому на одному місці вони можуть рости протягом тривалого часу. Їх не потрібно викопувати протягом 5-6 років. Тюльпани Кауфмана надзвичайно стійкі, невибагливі у вирощуванні, догляді. Вони стійкі до будь-яких захворювань, вірусів.
Також дуже добре вони підходять для вигонки разом із тюльпанами Грейга. Тюльпани Кауфмана можна висаджувати, формуючи на клумбі яскраві кольорові плями, окремо сортами, поєднувати з іншими, можна також садити із високорослими сортами, але так, щоб вони не створювали їм тінь, створювати різні квіткові композиції на клумбі, в садах, біля доріжок. Ці тюльпани зараз, оскільки займають лише 3% від загального асортименту, але асортимент їхній розширюється. Найкращих сортів є багато, вони всі насичені, яскраві. Зараз ми розглянемо якраз ці сорти.
Йоганн Штраус – один з найбільш ранньоквітучих сортів. Квіти різнокольорові. Вони зовні пофарбовані в кремовий, червоний і жовтий кольори, а всередині тільки в кремовий і жовтий. Листя розлогі, темно-зеленого кольору. Коли квіти відкриті, вони дуже схожі на суцвіття латаття на дуже коротких стеблах. Висота рослини 15-20 см. Цей сорт краще висаджувати групами по 5 і більше цибулин. Цвіте протягом 2-3 тижнів. Концерто – новий сорт з красивим сірим листям, білими квітами з жовтою чорною серединкою. Ніжні тюльпани латаття порадують кожного. Це ранньоквітуча рослина. Даний сорт з поодинокими квітами близько 8 см в діаметрі. Вони на відносно невисоких стеблинках від 30-35 см заввишки. Листя розлогі, широкі. Коли квіти відкриті, вони дуже схожі на суцвіття латаття. Стреса. Його насичено жовті квіти з характерними рожево-червоними смугами біля основи кожної пелюстки купаються в променях весняного сонця. Він цвіте протягом 2-3 тижнів. Яскраві квіти ефектно контрастують з унікальним листям сіро-зеленого кольору з фіолетовими і червоними смугами. Даний сорт з поодинокими квітами від 8 до 10 см в діаметрі. Вони відносно на коротких квітконіжках від 10 до 20 см заввишки. Коли квіти відкриті, то дуже схожі на суцвіття латаття на дуже коротких стеблах. Зефірст. Коли його квіти повністю відкриті, вони нагадують латаття. Один з найбільш ранньоквітучих сортів. Цей сорт ранній серед ранньоквітучих тюльпанів. Він порадує своїми квітами вже на початку квітня. У бутонах білі пелюстки з кармінними краями, дуже нагадують запалені свічки. А коли квіти відкриті, то видно пелюстки слонової кістки. Цей сорт має тривалий період цвітіння, цвіте протягом 2-4 тижнів. Яскраві квіти ефектно контрастують з унікальним листям сіро-зеленого кольору з пурпуровими смугами. Ice Stick має біло-рожевий колір, росте у висоту 15-20 см. Період цвітіння цього тюльпана припадає на квітень.
У цьому відео ми розглянули 12 клас тюльпани Кауфмана, які відносяться до 4-ї групи. Дивіться інші мої відео, в них я розгляну інші класи і групи тюльпанів.